Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті познайомлю вас з чудовим автомобілем. Ви про нього вже, можливо, чули. На початку ще війни ми кілька разів з вами збирали гроші на його ремонт. Коли ще було непонятно, що де як буде, але цей автомобіль досі на ходу і досі потребує постійного ремонту. Сьогодні, на кінець, я просто хочу вам хоч показати, що він існує, і приблизно хоч трохи розказати про нього. Що це взагалі за джип? Цей джип на початку війни був в мене взятий на запчастини під проєкт. Я хотів зробити, скажімо, зараз вже не актуально, я хотів зробити 21-шу Волгу, поставити на шасі цього джипу, такий собі проєкт. Почав навіть його розбирати, трошки пиляти, але хуйло почало війну, і буквально через місяць після початку війни до мене звернулося, були дуже багато на початку війни запросів, ми як країна була трошки не готова, всі, були чати в нас, всі допомагали чим могли. Там були різні запроси, якісь прості, звичайні, якісь навіть одежа, були запроси навіть нашу частину на бронежилети. В мене був вдома один такий просто чорний бронежилет 4 класу, ще з 15 року, на всяк випадок, я не знаю, навіщо я його купив. Він був, і також перше місце я його відвіз в нашу частину, тому що навіть хлопцям не вистачало таких речей. Ця машина пережила вже багато, майже з початку війни вона в мого знайомого, і ми за цей час просто пройшли, він в основному, не ми, а він пройшов з нею дуже багато. Зрозуміло, що ця машина виконує завдання в непростих місцях, постійно потребує як мінімум ремонту ходової частини. Тут же за цей час зламалося буквально все. Буквально все. Це вже другий комплект резини, який вже зношений майже. Тут ламалась ходова, причому по нескільки разів. Тут ламалася коробка. Жодної, я думаю, тут квадратного сантиметру, де ще щось за цей час не зламалось і щось не робилось. Але зараз цей автомобіль виглядає дуже непогано. Він вже дороблений під наші задачі. І з останнього, то, що завдяки волонтерам вдалося зробити, це зробити отакий силовий бампер, поставити мощну лебідку. Практично кожен тиждень. Да? Кожен тиждень? Практично кожен тиждень ця машина заїжджає на ремонт. Сьогодні стандартна ситуація для джипів, які їздять, скажімо, там, де нема доріг, це ходова частина, це рычаги, сайлентблоки і таке інше. Для чого знімаю цей ролик? По-перше, хочу показати, що ця машина існує. Це саме той джип, який я передав. Ну, зараз це зовсім інший вже джип, тому що за цей рік він пройшов просто неймовірну кількість ремонтів, вкладання грошей, зусиль, часу і нервів. <laughs> І зараз це вже, скажімо так, нервів?
За цей рік я десь 8 разів я пропонував просто спалити цей джип, але він відмовлявся і казав, що рано чи пізно ми все ж таки його подолаємо. Такі машини постійно потребують уваги, постійно потребують замінники, ну, як мінімум, ходової. Тому я хочу зробити, все ж таки зробити банку, монобанку, яка буде на постійній основі, вона буде існувати. І якщо у вас є бажання долучитися до ремонту цього джипу, буде посилання під відео на баночку монобанку. Ми не збираємо якусь конкретну суму, ми збираємо просто на постійне обслуговування, тому що, як показала практика за останній рік, я навіть не хочу називати ті суми, які ми збирали. Ми різними шляхами збирали. Це була і просто зарплата мого товариша. Тобто, в принципі, він отримував свою військову, да, зарплату і <laughs> половину або якусь суттєву, скажімо, частину вкладав обратно в цю машину. На початку я думав, що війна, скажімо так, закінчиться трошки швидше, тому я не показую джип, думав, все закінчиться, потім ми зробимо великий обзор і вже якби ітог, да, всього цього. Але вже зрозуміло, що буде, скажімо так, невідомо ще скільки буде це все тривати. Я думаю, що цей ще відосик з повноцінним таким обзором цієї машини вже після війни ми зробимо. А зараз треба якомога, ну, підтримувати, скажімо так, наших захисників як можна. Один з варіантів долучитися до постійних ремонтів цього джипа. Баночка буде під відео на Монобанк, постійно відкрита. Дякую всім, хто долучиться до збору. Все буде Україна. Побачимось, друзі.